Але все одно ця тичечка мала бути така важнецька, блядь. Та ти що? А ні, блядь. Воно сказало. Сосать, бандерик, сосать. От, от, соса, так береш, так. М-м-м, і все, блядь. І не заліта. Нічого. Нічого, нічого. А, в мене, блядь, це, я ж мав отак їздити, ні? О, і ти ж, та ти що, блядь? Ні, чи я не так, ні, бо я не так, отак їду, блядь. тринадцять дев'яносто два атак. п'ятнадцять дев'яносто два атак. чотирнадцять дев'яносто два. Борода, привіт. Здоровенький. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Що ти програєш? Ні, блядь, виграю. <laughs> Ти такий приколіст, блядь, це просто, блядь, я не знаю, типа, блядь. Ти там, блядь, алло, борода, ну що ти, ну. Ти смієшся? Ні, блядь. Ні, ти плачеш, ні, блядь, сміються. А, конечно, блядь. Борода, та це не про мене, ти знаєш, блядь, куди тащити? А ну, камбек, а, ну, а як же, газда? Камбек, блядь, ну, блядь. Бебек, блядь, хіба що. О, Ріно дві в них, бля, грає. Ну, та я, блядь, бля, професіонально, блядь, тоже, блядь. Нормально, професіонально. О, їбать там народу, блядь. Устав на про... прям, блядь, нормальна така там, блядь, заряда, як то кажуть. Ці щось не їдуть, блядь. Чи їдуть, блядь. Їдуть, не їдуть, блядь. А, чи фулик. А, чи назис, блядь. Щось да, щось. Щось да приїхав. Чи назис, блядь. О, чи назис, блядь, не пробив. Це кожна тичка важлива, а я не пробиваю. А, оу! Оце то, точно чи назис, блядь.
У пушку попав, хорош. Чи нас? Ага! Рикошет, бля. Гандон, сука. Зроби так, щоб стов мишку зламав. <laughs> Да, конечно. Роблю.
Бля, я не знаю, як я тут вижив, бля. Так, робимо метод тактичного. Метод тактичного сйоба! Єбать мій хуй!
Оце то ти фартовий, Бандера.
Все життя перед очима пролетіло за десять таких, за, за дві секунди, бля.
От би мені ще так везло.
Я пірдоли, бля, це просто, блядь, ужас, бля.
Туда їх цих бабах.
Єбатюшки, колотітюшки, бля, це да, це воно, бля. Ніхуя собі про мене снаряд прошумів, бля. Бля, я блайнд кину, і тут засвітиться монтаж, сто відсотків.
Сюди, сука, сюди, сюди. Ай, підкресив, ай, на молодець. Але, блядь, мені стало. Стало, мені стало, мені стало. Хорош, бабаха, ти просто. One, one beautiful life. Ту-ту-ту. Come back, бля. Так. Борода, ти знаєш, це не про мене. І камбеки, ти про що? Які можуть бути, блядь, камбеки, блядь. Які можуть бути, блядь, камбеки. Ага. <laughs> Хорош, патріот, блядь. Хорош, оце воно, блядь. Вмію, вмію. Можемо, знаю, вірю, можемо. Та я їду, блядь, просто. Я тупо просто, блядь, їду на. Давай потів, сидів тут на розслабоні. Так, кінь на розслабон. Я свою програму борода виконав, блядь. Я, блядь, так вже аж два взяв. Та то вообще пиздец, блядь. Я два мать, тих два боя взяв, так що. Це все, це, блядь. Це фаталіті, блядь. Від хаті, блядь. Додому, блядь. Додому теж, на. Дякую, Арта. Ой, Ріно, а куди ти тікаєш, блядь? Може я майстра хочу, то ти дивись, яке це, сука, блядь, уперте, блядь. Ти розумієш? Ага. Сюда, чи назис, блядь. А став на там вбити, ні? Чи назис, блядь. А от і третя. Ти там пацани, блядь, їбаш, тоже, блядь, блядь, шість к сім, блядь, блядь. Третя не думаю, а... А може? В принципі, в мене що, три фрага є. Це забрав я. Це забрав я. Ще кого я вбив? Два фрага. Хорош, хорош.
Бандера, ну хорош. Ви там їх всіх розвалили.
Ммм, це вже. О, мастерочок, ну, сюди. Та я там, я там не знаю, як я вижу. Ще й майстра дали, хорош, сюди.
Та там йому з- бабаха тупо виходить і не попадає в нього.
Це просто я задом, блядь, я, я тікаю, блядь, вона мені просто в попенчик робить.
Таке
Пробачила вона.
О, Фрон, вітаю, вітаю з третьою міткою.
буває. Так, таке буває.
Пробачу, пробачу, пробачу.
М, О, бач, ну. На, борода, дивись. Дивись. Пацани, блядь. п'ять п'ятсот. Ти понял? Ти понял, ти кажеш, ти вже мене хотів вітати, блядь. Ну, мені повезло, що я ще, що я ще фраги крию.